Всім привіт! Під час однієї з прогулянок по місту я знайшла ось таке ось чудо. Уявляєте, і це в місті, і вже майже зима. Навіть не знаю, кому більше поталанило – мені чи цій черепашці. Напевно, черепашці, тому що тут води майже немає, тільки те, що натекло з дощу. А черепашка так заклякла, що майже не рухалась. Стало ясно, що шансів перезимувати в калюжі у місті майже немає. Тому я заберу її додому. Хоч я і не готувалась до такого нового друга, але вибору не залишається. двадцятилітрова посудина, кора бархата та міні-акваріум готовий. А черепашка зігрілась і розшевелилась. Та має гарний апетит, що ми зараз вам продемонструємо. Оскільки філе само не рухається, тому мармишимо його як рибалка. Покльовка майже миттєва. Мій новий знайомий, хоч і симпатичний, але хижак. Це не ті милі сухопутні черепашки, які їдять капустяне листя. Мій знайомий їсть черв'яків, жуків та навіть рибу. Оскільки в кінці жовтня важко знайти жуків та наловити риби, тому ми їх замінимо курячим філе. Думаю, йому це сподобається. Справжній динозавр. Практично парк юрського періоду. Я трохи переживала, що він не вдавився. Але ці не вдавляться.
Все, пару днів тепер постуємо. Ну все, наївся. А тепер можна відпочивати, перетравлюючи м'ясо на острівці. До речі, цей острівець із кори амурського бархата. Цей матеріал дуже легкий та міцний одночасно. Та легко піддається миттю та обробці. І вже у мене з'явився ще один ось такий друг. Можливо, у когось із любителів е, тераріумістів є хороші умови та хоче собі такого улюбленця. Я задовол... Я з задоволенням черепашку туди віддам. Головне, щоб тваринки було добре. Хоч він і у нашому саморобному тераріумі має хороший апетит. Мабуть, у нас йому краще, ніж у придорожній канаві. Ну, якщо що, він весною знову буде у дикій природі. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.